Я зустрічаюся з Дженні і сподіваюся, що ми залишимося разом до кінця наших днів. Це може звучати банально, але Дженні кохання всього мого життя. Юлія моя друга половинка, моя краща половинка. Я хочу розділити з нею кожну мить мого життя. Я не можу без неї спочатку мені було дуже важко змиритися з тим, що Дженні зустрічається з дівчиною. Я просила її тримати це в таємниці, адже не хотіла, щоб почали говорити за спиною. Наступного року буде наша десята річниця. Джонатан кохання мого життя. Інакше я не думаю, що ми пройшли б цей шлях. Кохання та ідентичність, як Дженні стала Джонатаном. Репортаж Альмут Арьорлу Це був процес. Це не сталося раптово. Не те, щоб я закохалася в дівчину і одного дня прокинулася у ліжку з чоловіком. Я справді закохалася в дівчину, але перш за все я закохалася в цю людину. Я ніколи навіть не допускала думки про розставання, не спробувавши пройти цю подорож разом. Юлія дуже підтримувала мене протягом усього процесу. Ми обговорювали все вивчали різну інформацію. Ульм, Південна Німеччина Дженні і Юлія познайомилися ще в школі у 2015 році. Вони вважали себе лесбійською парою, поки Дженні не стала Джонатаном. Звісно, гормони спричинили фізичні зміни. І саме цього ми, як пара, боялися найбільше. Ми побоювалися, що наші шляхи розійдуться, адже гормони істотно впливають на наші тіла. Це я через 22 дні після початку прийому тестостерону вже видно кілька волосків, хоча не минуло й місяця. отже, волосся почало рости дуже швидко після початку терапії. А це через два місяці і три дні прийому тестостерону. Як бачите, волосся стало значно більше. Воно почало рости на підборідді, а згодом поширилося вздовж. шиї. Мені не подобалося моє тіло. Воно було жіночним з грудьми. Хоча не подобалося, це ще м'яко сказано я ненавидів своє тіло. Я хотів, щоб воно просто зникло. Я чудово його розуміла, адже я сама була незадоволена своїм тілом, принаймні, деякими його частинами Я настільки їй довіряю, що зміг відкритися. Мені навіть не довелося довго роздумувати. Я просто написав їй, що мені неприємно мати груди. я думав, що вона відповість, щоб я не хвилювався через це, бо це просто етап, і моє тіло змінюється.

Пам'ятаєш їх? Вона була у спальні. Ні, це дитячий садок. Світлина стояла у спальні. Мати давала мені стільки любові. Це так приємно. Бабуся зібрала тебе до дитячого садка, тому що вас мали фотографувати. Які милі косички. Маленька Дженні. Ви передивлялися це відео? Востаннє ми дивилися його з тобою. Коли це було? Це 2015? Вісім років тому. Вісім. Виходить, ми дивилися його сім років тому. Привіт, я Юлія. Мені 18. Я люблю фотографувати і кохаю свою дівчину. Привіт, мене звати Дженні, Мені 19. Я ходжу до школи. Я люблю футбол і жінок. І що? І жінок неймовірно. Правда ж? Вона не хотіла, щоб Дженні публічно соромили чи критикували. Вона не хотіла, щоб увесь світ знав, що ви двоє пара. Це лише наша справа. Саме так. Це наша родина. Таке не забувається. Мене виховували з переконанням що чоловіки і жінки створені одне для одного. Мене вчили, що одностатеві пари — це абсолютно ненормально. І Саме тому мені було надзвичайно важко змиритися з тим, через що нам довелося пройти. мені було дуже важко з усім цим впоратися. Це було дуже важко. Мама просто не могла впоратися з тим, що її донька лесбійка. Лесбіше. Вони йшли, тримаючись за руки, а люди витріщалися на них. Спочатку мені було дуже боляче через це. Це в тебе від матері. Саме це ти зараз і скажеш. Слухай. Дійсно? Бачиш, все, як я сказав тоді. Ми випадково дізналися, що вона має дівчину. Мені здалося, що весь мій світ зруйнувався. Я більше не хотіла мати нічого спільного з Дженні. Я почувалася зрадженою. Звичайно, спочатку вона була не в захваті від цієї думки, та потім вона змирилася з цим. І гадаю, почала розуміти, що це не просто перехідний етап на щастя, ми мали достатньо часу, щоб обговорити це. мені дуже допомогло, коли ти розповів, що ти відчуваєш з якими думками маєш справу. що роздумуєш про самогубство і тому подібне. було боляче уявляти, через що ти проходиш. Тому Я сказала собі, що хочу, щоб моя дитина була щасливою. Мені пощастило, і мої груди були не такими вже й великими. тож знадобилося лише два невеликі напівкруглі розрізи навколо сосків, щоб видалити молочні залози, жир і все інше. І зробити мої груди схожими на чоловічі. Тут ще ледь помітні шрами. Але загалом нічого не видно. <рес> я трохи тренуюся, працюю над м'язами. Вже помітний рельєф. Та якщо я розслаблюся, нічого не видно. Він дуже привабливий чоловік. На ринку знайомств його б з руками відірвали. Ми поїхали до Мюнхена, щоб побачитися з лікарем і дізнатися про фалопластику. Це операція на статевих органах, яка дозволяє створити пеніс. В часі на мене пеніс. Лікар розповів нам, як проходить ця операція. Вона пов'язана з багатьма ризиками, тож я вирішив, що поки що мене все влаштовує. І не в останню чергу, тому що Юлія приймає мене таким, який я є. Один із ризиків полягає в тому. Що я більше не зможу досягти оргазму? А мене хвилює мій оргазм. Будьмо чесними, кого не хвилює оргазм? Якщо вам не пощастить, і ви потрапите на хірурга, який недостатньо кваліфікований у цьому питанні, то зрештою матимете там сумну сосиску. А мені цього не хотілося. Візит до батьків Юлії. <тутцес> Мої батьки мають вади слуху. Ми здебільшого спілкуємося, читаючи по губах і підтримуючи розмову жестами, але не використовуючи мову жестів. <реш> Ти досі кажеш вона. Випадково постійно. Це в батька були проблеми. Йому знадобилося півроку. Чому тобі було важко? З дівчиною чи хлопцем А, було важко звикнути. для них це було важко, бо вони не чули твій голос. А потім, коли у тебе почала рости борода, вони зрозуміли. Хіба вони не помітили одразу, що я стаю більш мускулистим? Я не помітила. <гум> Любий, не всі бачать твої м'язи. <гум> Готовий? Ти там ще не був? Я теж давно не була. Піднімемося разом, скільки зможемо. Ходімо. Як високо. поглянь. Hey! Вони встановили ковзанку. Клас. Я уявляю, як одного дня стану татом. Я знаю, що для неї неймовірно важливо пережити вагітність і народити дитину. Це зближує пару, коли вони переживають вагітність разом. Так, мабуть, це чудово. Однак я також не відкидаю варіант, що ми можемо всиновити дитину старшого віку.